Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейна тема. Вже починається у нас осінь і починається хокейний сезон. І не тільки для українських клубів. Нагадаю, що минулого сезону в нашій українській хокейній лізі у фіналі грали хокейний клуб Кременчук і Київ КЕПІТАЛЗ. Неймовірна боротьба була в фінальних матчах, в серії матчів, який на цей раз тягнувся по максимуму 7 матчів. 4-3 з мінімальною перевагою. Вдруге в своїй історії став чемпіоном України хокейний клуб Кременчук із одноіменного міста. В фіналі вони переграли Київ КЕПІТАЛЗ. І ось цього сезону для нас з вами, для наших рідних клубів українських хокейних, сезон почнеться 13 числа. Так, я не суєвірний, забобони мене і мого життя особливо так не торкаються, але все одно, якось, знаєте, знаково. Я спостерігаю за цифрами, тому так акцентую увагу, що саме в цю суботу, 13 вересня, в рамках Латвійської хокейної ліги, так, ви не помилилися, я говорю про український хокей і при цьому згадую саме Латвійську хокейну лігу, тому що саме в рамках цього турніру Латвійська хокейна ліга, а правильно вона зветься Хокейна ліга Оптібет. Це спонсор ліги. Оптібет – це хокейна ліга Латвії. Найвищий латвійський хокейний дивізіон. Відкритий турнір, так званий. Тут приймають участь, окрім латвійських хокейних клубів, два литовських, один естонський і один український, саме фіналіст Київ КЕПІТАЛЗ з цього сезону. Я не знаю, чи Київ КЕПІТАЛЗ буде приймати участь тільки в даній латвійській лізі, чи буде і в УХЛ і в Л латвійська ХЛ. Кому цікаво, нагадую, із латвійських клубів це, звісно, Лієпая, клуб із Латвії, далі Земгале, Латвія. Це, до речі, перший суперник нашого Київ Кепіталс. Ріга Призма, також Латвія із столиці Риги. Мого, Латвія. Пункс Вільнюс, Літва. Енергія Електронай, Літва. Пантер, Естонія. Хокейний клуб Рига, просто така назва. Ну і Київ Кепіталс, Україна. Наші хокеїсти з столиці України ще не починали цей турнір, але вже багато клубів в латвійській хокейній лізі вже розпочали. Ось, наприклад, клуб Лієпая уже має дві перемоги. З двох матчів стартували лієпайці, дві перемоги і різниця забитих пропущених шайб 12-2. Бачите, які у нас конкуренти будуть в цій лізі у нашого Київ Кепіталс. Замгале. Замгале також має дві перемоги на старті. Дивимося, 10-1 різниця забитих пропущених. Рига має одну перемогу, одну поразку. Мого одну нічию. Поки що. І таким чином Київ Кепіталс розпочинає свій сезон в цю суботу, 13 вересня. І перший суперник Замгалі. Я так зрозумів, всі матчі Київ Кепіталс буде проводити на нейтральних полях, звісно. А скоріш всього, мені так здається, це буде або Литва, або Польща.
Де буде базуватися хокейний клуб Київ Кепіталс? Я думаю, комусь з вас, друзі, вже відомо. Напишіть, будь ласка. А також напишіть, чи ви вже знаєте, буде приймати Київ Кепіталс участь і в чемпіонаті України, і в чемпіонаті Латвії, чи тільки в чемпіонаті Латвії, і, можливо, тільки в Кубкові України, який також незабаром стартує. Напишіть, будь ласка, хто володіє такою інформацією. А я, в свою чергу, буду також моніторити цю тему і обов'язково, так як і минулого сезону, я присвячу саме україномовний контент хокею і Київ Кепіталс, і Соколу, і чемпіону минулорічному хокейному клубу Кременчук, і Дніпро Херсон, друзі. Ну і сподіваємося, можливо, не в цьому сезоні, а скоро наступить такий час, коли і хокейний клуб Донбас повернеться також на льодові майданчики, на наші турніри і на міжнародні турніри. Я дуже сподіваюсь на це. Напишіть, що ви очікуєте від ось такого проєкту участі Київ Кепіталс в Латвійській лізі. Наскільки я знаю, Латвійська ліга досить потужна, якщо навіть порівнювати з нашим чемпіонатом України з хокею. Одним словом, не слабіша, ніж чемпіонат України. Тому я не знаю, мені здається, що Київ Кепіталс тільки виграє в цьому, але в цілому український хокей навряд чи підвищить свій рівень за рахунок ось таких проєктів. Пишіть ваше відношення до цього. Я відношусь до цього нормально, але мені здається, нам давно вже треба організовувати щось своє. І така участь в інших проєктах інших країн, в інших турнірах, говорить тільки про те, що у нас на сьогодні проблеми. Проблеми і, з другої сторони, не на часі.
займатися внутрішнім хокеєм. Мабуть, це одна з головних причин, чому наші клуби ось приймають участь в таких проєктах. Але, не дивлячись ні на що, ми все одно будемо вивчати, обговорювати, аналізувати і навіть прогнозувати такі матчі і такі турніри. Ну, для початку я хочу оптимістично глянути на цей проєкт і тим більше на перший матч, який буде гратися в Латвії саме у цю суботу, 13 вересня. Це Земгале Київ Кепіталс. Я вважаю не те, що Київ Кепіталс не програє цей матч, а навіть і виграє, і достатньо результативно. Я думаю, тут буде 5-6 шайб в цілому в основний час в 60 хвилин. І при цьому перемога Київ Кепіталс. Одним словом, мій варіант прогнозу: перемога Київ Кепіталс і тотал більше 5,5 шайб в основний час. Якщо ви зі мною згодні, тільки в такому випадку ставимо лайки. Напишіть обов'язково, якщо ви не погоджуєтесь, що треба чекати від цього першого матчу для першого українського хокейного клубу, який розпочинає новий сезон хокею для українських клубів. Напишіть обов'язково ваше відношення, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Лайки, коменти, репости – наші найкращі друзі. Дякую за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом і всім успіхів, удачі. Всім па-па.